Вітаю вас, любі друзі! Ми розпочинаємо новий урок нашого оновленого онлайн курсу стосовно вечірніх макіяжів. І сьогодні темою нашого уроку це фіксація кремової корекції за допомогою сухих текстур.
А другий етап просто фіксація.
Фіксацію за допомогою тіней. На внутрішню, внутрішній кутик ока ми будемо наносити рожеві засіб, але потрібно водночас дуже, дуже м'яко його розташовувати, щоб не було переходу між шкірою обличчя та шиї, зробити плавний перехід між лінією росту волосся та шкірою на обличчі.
Тіні. Важливо, а також
Текстура кремового засобу дуже м'яка, тому гарно тушується та плавно розподіляється по обличчю. Працьовуємо, відкриваємо око. Ось така лінія у нас утворилася. Тепер переходимо до нижньої повіки, дивимося наверх. Продовжуємо.
ця
Продовжуємо. Я також буду використовувати теплий відтінок коричневого, щоб надати моїм губам максимальної виразності. Можете глазки закрыть. На дві секунди посидеть закрити. Щоб шкіра була максимально красивою. Дуже звичайна стрілка, вона буде дуже витягнута та дещо заокруглена у боковій частині. Це так звана стріла, яка йде у сам кінчик в мене виходить за зовнішній кутик брови.
сам
Далі тіло самої стрілки буду лягає на обличчя та створює рівне полотно для нанесення тонуючих засобів.
рівномірно
Дивимось наверх. І також ще утворюється такий максимально цікавий природній ефект.
дуже важливо.
Доволі товстим шаром, оскільки шкіра моєї моделі дещо зневоднена та суха у центральній частині. І тепер е, хочу поділитися з вами секретом е, стійкості весільного макіяжу, який полягає не в використанні якихось дорогих засобів, наприклад, праймерів або тонуючих засобів з щільним покриттям, а ось така повного нанесення цього праймеру на всю шкіру. А також у мене є розширені пори у центральній ділянці, які потрібно пропрацювати окремим продуктом. Це праймер на силіконовій основі. Він називається заповнювач пор. Тобто цей праймер наносимо локально на ті зони, де у нас розширені пори та де міститься жирний блиск. Він нейтралізує жирний блиск, заповнює пори та створює гладенький рельєф шкіри. Наносити цей праймер можна тільки на ті частини, де у нас розширені пори. На усі ділянки обличчя цей праймер ми не наносимо. Тому зараз у мене комбінована технологія нанесення праймера. На все обличчя я буду наносити праймер з гіалуроновою кислотою, щоб зволожити шкіру, а на окремі ділянки буду наносити заповнювач пор. Наступним кроком буде нанесення другого праймеру на тіні.
Наносимо.
У процесі можемо десь коригувати форму, тобто можна це робити навіть за допомогою пальчика. Дуже зручно, коли ви ще не затонували обличчя, не нанесли якихось